Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всім вдало дозимувати. Лютий місяць перейшов за половину. Б'ють морози, перепадаються трошки то мінус дванадцять, то мінус три. Качелі. І ця зима дійсно екзаменом для наших бджілок і для нас, і для нас, бджолярів. Такі перепади це дуже нам дасть зрозуміти, що тільки місцева і наша українська бджола адаптована до, до цих умов і зможе її, зможе вижити. Ми бачимо на каналах, в Тіктоці, в Ютубі, що стільки прикро момент, які бджілки осипаються, дуже шкода, співчуваю таким. Але я думаю, на даний момент це не головне. Головне, щоб ми були живі, здорові, а бджолок ми далі їх розведемо. Я не знаю, що у мене аналіз, кажуть, зараз ще рано казати, як перезимували бджілки. Це, це буде вже бджілок по весні рахують, кажуть, весна наступить і я обов'язково покажу. Якщо посипеться якась сім'я, то я це обов'язково покажу. На даний момент ще поки, дякувати Богу, втрат немає. Давайте глянемо, як зимують бджілки на пасіці у яру. Місцева. Ось сидить. Вже відірвалась від передньої, чи те вони так сіли, бо вони були це на двох корпусах. Буває на двох корпусах, коли вони йдуть в нижньому корпусі, потім піднімаються вверх. Буває так, що у лютому місяці вони дійшли, доходять до кінця на малометках і піднімаються вверх біля задньої стінки. Але ця сім'я, я завжди до неї частенько дивлюся, бо вона чомусь не облітується. Навіть було плюс п'ятнадцять, це місцева. Тепла немає, не відчувається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок біля передньої стінки. Це степова від Бабенка. Тут місцева. Тепла теж не відчувається.
О, сидять ось біля передньої стінки, супер. Ось вам і місцева бджола. Тут степова від Єгошина. Ось біля передньої стіночки ще сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Хороша сімейка, тепла не відчувається. Може, є розплід, вже весною будемо дивитися. Тут я давно не відкривав. Дивимося, трошечки є волога. Але тут материнка. дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Дивіться, вона навіть ще не відірвалася від передньої стінки. Сидить. Та тут навіть тепло, теплом навіть і не чути. Супер. Це у нас ця дев'яносто восьма на, те, на тесту. Ще ми її про неї нічого так не знаємо. Ну, весна вже покаже. Вже є дочки. Зараз глянемо, як дочки її. У нас сьогодні якийсь перепад. Вчора було п'ятнадцять, сьогодні мінус два. Так що можна чуть-чуть переглянути сімейки, подивитися, як вони. Бо як дивишся на Ютубі, що відбувається, то трошки страшно, думаю, переглянемо. А це вже дочка дев'яносто восьмої, облітана на нашому трутні. Ну, вона буде посильніша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут сім вуличок. Так сидить наша українська степова дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Що приємно, дивіться, що немає жовтизни, сіренька, сіренька бджілка. І сидить собі тихенько. Дивіться, про... геть дири, які аж насквозь. Ну, проїли вони і, і сітка дно, ну, невеличка. Тут Приморська, чи як називають, дальньовосточна. Теж сидить непогано. Ну, вона щось послабенька. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Тут пусті. Ну, теж тепла не відчувається. Все супер. Ось місцева. Тепла взагалі не відчувається. Ну, тут буде посильніша сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Даже ось на ті. Ну там обсипалось, що, мабуть, коли морози на крайній вулиці осипалася. От вам місцева сидить. Це, можливо, буде майбутня материнка.
Біля передньої стінки в клубі. Тут теж місцева, наче тепла не відчувається. Біля передньої стінки отак. Теплі заставні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. В кожній вуличці плотно оця сім'я піджата, бо аж заставна. Теж не відчувається тепла. Місцева, ось сидить собі біля передньої стінки. Тихенько. Тихенько, спокійно. Кормів, я думаю, вистачить. Хоча там далі дивимося, знов морози. Мінус десять. Був заклик навіть на каналах, на Ютубі я дивився, що треба утепляти, утепляти свої сім'ї зараз, бо йдуть морози. Нічого я не робив. Там, де дно сітка на всю ширину, так вона й залишилася. Ще я її не закриваю. Я думаю, десь туди далі, під кінець лютого, тоді можна вже буде закривати сітку. А поки, поки хай зимують. Я думаю, що це помилка. Навіть якщо пішов тоді, коли в січні було тепло, навіть пішов розплід і ви їх утеплили, то можна, пішли морози і матка може зупинитися у червлінні. А якщо пішли морози, то ви утеплили, вона, вона буде продовжувати далі черити, і це може бути проблемою. Так що це моя думка, нікого не закликаю ж не утепляти. Я не утепляю. Де утеплений верх, хорошо, де утеплений. Ще з осені так він і залишився. Ну, цей вулик, тут дуже була велика сирість. Що тут? Чи вони живі, чи ні? Відкрив був льоток, сирість трошки поменшилась, бо було просто, ви бачите, все. Сирість, але була вся така тоді. Значить, а ну що вони тут? Це сирість аж трошки цвіль, цвіль бу, кинулась була. Але бджілки живі, не відчувається біля передньої стінки. Тут українська степова від Бабенка. Навіть в сирості то супер, бачите, аж цвіль була. Ну, якось буде. Там я давно не показував, там відводки були. Зараз глянемо пару відводків, як відводки себе почувають. Тут відводочок був і там відводочок. Сітка дно тут. Ой, а де він? А, он внизу є. Внизу. Раз, два, три, чотири вулички. Ця пуста. Тут є.
Є живі. Якщо біля передньої стінки, кормів вон там вистачає ось. Ще лиш вони. Теж відводочок не відчувається. А тут відводочок на три вулички. О, тут усе запасів їм на весну він стартане. Дивіться, сітка дно. Три вулички біля передньої стінки. Тут дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Був відводочок. Теж бджілка ся сіренька. Все супер. Тут теж відводок був, але відводок розвився непогано. Тут приморська, чи дальньовосточна, як її ще називають. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Кормів достатньо, тут ще рамків, ого та й ого. Тут все супер. Зимує, степова зимує супер. Я думаю, що можливо і цей, можливо і є десь, десь розплід. Ну, так як по тепла не відчувається, клуби не розпалися. Ви бачили, що я не одну сім'ю показав. Ось був проблемний. Тут була то трутовка. Потім довго не приймали матку. І тут такий відводочок. Я думав, що він, дивіться, просто жменька бджіл. Три вулички, але біля передньої стінки. Тут дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Три вулички, дивіться, жменька бджіл, сітка дно, і вони зимують. Та я не думаю, що тут є розплід. Можливо, там, отуди далі, ну вже, щоб не затягувати ролик, там дві сім'ї, в яких попрацювали трошки мишки. Не спрацював мій експеримент. На зиму, ну, в більшості я клав, пробував такий тимол, салфетки з тимолом і з полином класти в зиму, які трошки відлякувати. Ну, потім побачимо, чи що, що миші зробили з тими двома сім'ями. Добре, друзі. Бажаю вам вдало дозимувати. І ви бачите, що українська степова ще сидить в клубах. Я думаю, що, можливо, десь є розплід. Я не можу всі зараз розібрати сім'ї. Але Усе покаже нам березень місяць, як перезимувала степова і місцева бджола. Друзі, бажаю вам всім вдало дозимувати і щоб у вас не було ні одних втрат. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, кладіть мед, зберігайте сімейки. Але совітів дуже багато, але рішення маєте приймати ви, бо це ваша пасіка і ви відповідальні за ваших бджілок. Бажаю вам миру, здоров'я і вдало всім дозимувати, щоб ні в кого не загинула ні одна сім'я. Хай вам всім щастить. До побачення.